Гірокомпас. Ви всі чули, що це таке, але сьогодні ми не будемо розглядати теорію, як він працює, да? А ми з вами розглянемо його типову комплектацію. На майже на кожному судні вона однакова. І так, що в нас є, чи з яких складових частин складається от така типова блок-схема гірокомпасу? Перше, що ми знаємо ще з мореходки, що є в нас репітер гірокомпасу. Да? Це те, що нам показує курс. У нас є от такий аналоговий репітер для відображення гірокомпасного курсу. Як е, їм користуватися і зчитувати інформацію, я вам е, покажу трохи пізніше. Далі, у нас є операційна панель гірокомпасу. Це та панель, з якої ми можемо вводити е, якісь коректуючі моменти, е, приймати до обліку швидкісну похибку гірокомпасу, бо швидкісна похибка гірокомпаса проявляється у всіх гірокомпасів однаково, але методи виключення цієї похибки е, різні. У нашому випадку швидкісна похибка гірокомпасу е, виключається автоматично, так як до нашого гірокомпасу підключен лаг, який дає швидкість, та джі пі ес, яка дає нам широту місця. І ми можемо бачити, що е, speed стоїть auto і latitude auto. Тим самим швидкісна похибка гірокомпасу виключається автоматично. Але якщо воно не працює, я вам розкажу, що з цим робити. Репітер. Ось у нас репітер. Його ще називають центральний репітер. А, почому, чому центральний? Бо він от так ось центрально знаходиться. І е, репітер розполагається на такому карданному підвісі, щоб завжди ми могли бачити його у горизонтальній площині. Що нам відображує репітер? Зверніть, будь ласка, увагу. Ось це картушка грубого відліку, а ось це картушка точного відліку. Йдемо завжди зліва направо. Ви бачите, що відмітка курса у нас знаходиться між двісті тридцять та двісті сорок.
А тут між п'ятью та шістю градусами. Це означає курс двісті тридцять п'ять і шість, сім, вісім, двісті тридцять п'ять і вісім і дев'ять десятих. Ось так ми можемо е, зчитувати гірокомпасний курс. Окрім аналогового репітеру, в нас є ще цифровий репітер. Будь ласка. Тут нічого складного, просто цифри. двісті тридцять п'ять і дев'ять. І тут ми бачимо з вами двісті тридцять п'ять і дев'ять десятих градуси. На репітер цього компасу ми можемо встановити ось такий пеленгатор, яким ми беремо пеленги та курсові кути на об'єкти, чи наземні, чи небесні. Ставлю обратно. До гірокомпаса входить ось такий курсограф. А, курсограф служить для запису зміни курсу у часі та виписує нам ось таку е, курсограму. З того, що потрібно знати, ось тут у нас може включатися світло чи виключатися, запис, стоп запису, бистро, швидко, да, чи ні. У курсографа є два пера. Одне четвертне, а друге курсове. Ось бачите, вони працюють два в одному. Дивіться, ось це перо, яке пише у четвертях. Є перша четверть від нуля до дев'яноста, друга дев'яносто сто вісімдесят, третя сто вісімдесят двісті сімдесят і двісті сімдесят триста шістдесят. А тут ось пишеться курс. Так ось, який нам курс показує, е, був записаний ось у цієї точці. А в нас він може бути триста двадцять, двісті двадцять, триста сорок чи сорок. Ми звертаємося до четверті. Бачимо, що красна лінія, ну, вона тут десь плохо видно, що вона красна, сто вісімдесят двісті сімдесят. Тому ми розуміємо, що це ось тут треба читати. Тобто курс тут двісті двадцять градусів був у даний час запису. Тому, якщо б ось ця красна лінія в нас була би, йшла би ось тут, ось цієї першої четверті, то курс би ми зчитували, що він є сорок градусів.
Також на крильях містка знаходяться спеціальні такі, називаються пелоруси. Що в них є головне, то що вони дають нам змогу брати дуже зручно пеленга на об'єкти. Ось тут воно відкривається, і ми бачимо те ж самий репітер аналоговий, як центральний, тільки на крилах містка. А де ж знаходиться сам основний блок гірокомпасу? Колись давно, так як гірокомпаси були дуже великого розміру, та їх всі блоки були е, значного теж розміру, було спеціальне приміщення, та воно називалось гірокомпасна. Але зараз сам гірокомпас займає дуже мало місця і знаходиться на містку. Е, ось тут. Ось так виглядає основний блок гірокомпасу. Він обслуговується спеціальною сервісною службою щорічно. Ось тут викручуються фіксовані болти, воно все виїжджає, його можна розібрати, замінити гіросферу, чуткий елемент. От останнє обслуговування в нього було, гіросфера замінена у травні двадцять третього року, восьмого травня. Ось. Цього вистачає на один рік. Що є важливим? Бувають випадки, коли гірокомпас вимикається чи його вимикають. І е, ви його потім запускаєте. Але зверніть увагу, ось цей курс основного приладу двісті тридцять шість і один повинен відображатись на інших всіх репіторах. Якщо на вашому репітері інший курс, то ось ці всі репітера потрібно согласувати з основним приладом. Як це робиться? Дуже просто. У даному випадку ось тут в нас є регулювання підсвітки. І тут є такий тумблер. Я його підіймаю і відпускаю. Зараз репітер гірокомпасу виконує автоматичне согласування з основним приладом.
двісті тридцять шість і один. Дивимось сюди. двісті тридцять шість і один. Дуже важливо після запуску гірокомпасу і коли він прийде у меридіан, перевірити, е, щоб курс, який показує основний прилад гірокомпасу, відображувала наша радіолокаційна станція. Зараз ми можемо бачити наш курс двісті тридцять шість і один градус. Наш курс у радіолокаторі двісті тридцять шість і два на одну десяту відрізняється. Зараз я вам покажу, як це зробити. Заходимо до меню Main, Nav Equipment Setting, Gyro Setting. Вводимо двісті тридцять шість і один. Enter. Все. Ми змінили, і в нас все дуже добре. Exit, Exit. Додатково репітера гірокомпасу встановлюються у румпельному відділенні сто відсотків та у каюті капітана. Якщо в нас є чи виникають якісь несправності, ось цей прибор, операційна панель гірокомпасу, нам тут буде писати ось ці е, аларми, е, я-, яка несправність чи код цієї, цієї несправності. Як я вам казав у, на початку відео за швидкісну похибку гірокомпасу, а, якщо у вас коректор не спрацьовує, автоматичний коректор, бувають різні причини. Ви берете ось мануал до гірокомпасу та відкриваєте сторінку з таблицею цієї похибки. Як її користуватися? Дуже просто. Наприклад, швидкість, е, судна у вас дванадцять вузлів. Швидкість судна дванадцять вузлів. Широта місця сорок. А ваше судно йде курсом сорок п'ять градусів. Вибираємо сорок, ага, сорок п'ять градусів. Спускаємо сюди, спускаємо сюди. Похибка швидкісна буде нуль сім. Якщо ви йдете курсами North, то у вас похибка зі знаком мінус. Якщо ви йдете курсами South, у вас похибка зі знаком плюс.